Ганс Крістіан Андерсен. Русалонька. Скорочено. У глибинах синього моря живе морський цар зі своїми доньками, шістьма русалочками. Наймолодша з них тиха, добра і дуже мрійлива. Вона часто слухає розповіді бабусі про світ людей і мріє колись побачити його на власні очі. Але піднятися на поверхню дозволяли лише з 15 років. Сестри одна за одною випливали і розповідали про свої пригоди. Місто з вогнями, захід сонця, зелені пагорби, дітей, птахів, кораблі та крижані гори. Русалочка найбільше мріяла побачити людей і вивчити їхнє життя. І ось нарешті настав її 15-й день народження. Русалочка виринула з води саме під час заходу сонця, коли на морі був великий святковий корабель. На ньому святкували день народження молодого принца. Русалочка не могла відвести очей від нього. Та раптом здійнялася буря. Корабель потонув, і принц опинився у воді. Русалочка врятувала його, винесла на берег і поклала в безпечному місці біля монастиря. Там його знайшла дівчина, а русалочка, сховавшись за камінням, лише спостерігала. Принц прийшов до тями, але не знав, хто врятував йому життя. Засмучена русалочка повернулась у морський палац та не могла забути прекрасного юнака. Маленька русалочка після зустрічі з принцем стала ще більш сумною і мовчазною. Вона часто припливала до берега, де залишила його, але більше не бачила принца. Її єдиною розрадою була статуя, схожа на нього, в її садку. З часом квіти в її саду занепали, а саме вона, не витримавши туги, розповіла сестрам про своє кохання. Сестри дізналися, де живе принц, і русалочка почала таємно припливати до його палацу, милуватись ним здалеку. Русалочка дедалі більше захоплювалася світом людей, який здавався їй більшим і цікавішим за морський. Вона звернулася до бабусі з питанням, чи можуть люди жити вічно? Бабуся розповіла, що люди вмирають раніше, ніж русалочки, і після смерті мають душу, а русалки ні. Русалочка зізналася, що віддала б своє довге життя, аби тільки на день стати людиною.
Вона вирішила звернутися до морської відьми. Хоча шлях до неї був страшним і небезпечним, русалочка переборола страх і дісталася до відьми. Та погодилась дати їй чарівний напій, який перетворить її хвіст на ногу, але попередила: кожен крок буде болісним, а якщо принц не покохає її і не одружиться з нею, вона загине і стане морською піною. До того ж, русалочка мала заплатити за це своїм прекрасним голосом. Русалочка виплила на берег, випила зілля і втратила свідомість. Прокинувшись, вона побачила, що має ніжки, а перед нею стоїть принц. Він прийняв її до палацу, милувався її красою і танцем, але не знав, що саме вона врятувала його колись. Русалочка мучилася від болю в ногах, але терпіла заради того, щоб бути поряд із принцем. Вона не могла говорити, але її очі та танець зворушували серце кожного. Вночі вона сумувала за родиною. Сестри стали навідувати її і розповідали, як усі за нею тужать. Одного разу вона навіть побачила свою бабусю і батька. Вони сумно дивилися на неї з морських глибин. Русалонька ставала принцові все милішою, але він любив її як дитину і навіть не думав зробити своєю дружиною. Він розповідав їй, що любить іншу дівчину, ту, яка врятувала його після корабельної аварії біля монастиря. Русалонька страждала мовчки, бо знала, що це була саме вона, але він про це й не здогадувався. Згодом усі заговорили про те, що принц має одружитися з дочкою сусіднього короля. Він казав русалоньці, що поїде до сусіднього королівства ніби з дипломатичним візитом, але не планує женитися і якщо вибиратиме наречену, візьме тільки її, русалоньку. Вона супроводжувала його на кораблі. Вночі вона бачила у воді свою бабусю й сестер, що сумно прощалися з нею. Коли вони прибули в сусідню столицю, з'ясувалося, що принцеса – це та сама дівчина з монастиря, яку він любив. Принц радісно впізнав її й одразу вирішив одружитися. Русалонька з болем у серці брала участь у весільних урочистостях. Тримаючи шлейф нареченої, вона знала, що з настанням ранку після його весілля перетвориться на морське шумовиння.
Уночі на кораблі до неї припливали її сестри. Вони віддали своє волосся відьмі за ніж, яким русалонька мала вбити принца до сходу сонця. Тільки тоді вона змогла повернутися у море русалкою. Русалонька взяла ніж, але, підглянувши за принцем і його молодою дружиною, не змогла його вбити. Замість цього вона кинула ніж у море і сама стрибнула у воду, готуючись загинути. Але вона не зникла в шумовинні. Натомість піднялась у повітря разом із прозорими істотами, доньками повітря. Вони сказали їй, що за її доброту і жертву вона отримала шанс здобути безсмертну душу, і русалонька радісно полинула з ними в небо. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал, став вподобайку та пиши в коментах, яку історію ти хочеш почути наступною.